Люди в голод не вірять, люди голоду бояться. Чому? Тому що фарма і сучасні лікарі, які горе-лікарі, тому що вони вузькі спеціалісти, а ще з'явилося ціле сонмище оцих дієтологів, нутриціологів, люди, які не знають, ні розуміють, ні як працює кишківник, ні як працює голод, які процеси на голод. Та звичайні лікарі, можна звернутися до лікаря. Мені подруга казала, що вона прийшла до лікаря для того, щоб розпочати довготривалий голод, і він їй сказав, що вона ненормальна. Це було, до речі, в Германії, в країні, в якій практикувався і досі практикується лікувальний голод. Тож дослідження, які переведені, доведені, все це є, все це можна знайти, все це можна підняти, прочитати, продивитися і скласти для себе той об'єм знань, який потрібен вам, якщо ви хочете увійти в голод. Навіщо? Тому що м- фармацевтичні компанії, тому що лікарі на сьогоднішній день, а у нас лікарі перестали бути лікарями, це на сьогоднішній день лікарсько-страховий тандем. Ви маєте підпорядковуватись тим нелюдським законам, які у нас на сьогоднішній день є, і тим фармацевтичним закладкам, скільки грошей ви маєте потратити щомісяця для того, щоб цей бізнес виживав, тому що до здоров'я це не має ніякого відношення, а голод – це якраз про здоров'я. І тут і велика прикрість, тому що, незважаючи на те, що це доведена методика, що це відомо вже не сторіччями, тисячоліттями, Піфагор не брав до себе в учні е, людей, які мали філософський склад розуму, мали математичні здібності, але не могли голодувати сорок днів. Парацельс лікував голодуванням, Авіценна лікував голодуванням. Ще сто років назад Німеччина і Чехія практикували лікувальний голод, виліковуючи і вводячи в довготривалу ремісію навіть такі хвороби, які не лікуються на сьогоднішній день, як шизофренія. І про це є в книжці, аудіокнижці, яка буде тут в списку внизу. І ці захворювання також. Голодом лікуються серцево-судинні захворювання, голодом лікуються астматичні захворювання, дерматити. Всі алергії лікуються голодом, і стоїть якраз алергічність як лікування голодом на, в, в першій трійці. Лікуються аутоімунні захворювання, які зараз не лікує сучасна медицина. Дуже багато захворювань лікуються голодом. Якщо ви поцікавитесь темою, то вам випаде список фактично всіх відомих людству захворювань. Лікуються захворювання кісткової системи і е, лікуються захворювання суглобів. У мене остеохондроз, який дає мені страшні мігрені. У мене за період цього голоду на третій день не стало мігрені, на двадцять п'ятий день у мене відступив остеохондроз. Я перший раз за рік Спала на спині. І це для мене було велике диво. Тобто кількість захворювань, які лікуються лікувальним довготривалим е, голодуванням, настільки велика, що вам треба поцікавитись цією темою, якщо ви чимось хворієте і вже давно, і вам не допомагають ні ліки, ні лікарі.